Два дні тому був Маркандея-джаянті. Ми віддаємо данину поваги ріші Маркандеї, вічному ріші, який з'являється в багатьох наших давніх історіях. Авторство всієї Маркандея-пурани приписується йому. Вважається, що Маркандея був сином мудреця Мріканди, звідси й ім'я, який попросив у Шиви сина. Шива сказав, що він може мати або одного сина, який буде обізнаним і прославленим, але життя його буде коротким, або сина, який житиме довго, але не матиме жодних заслуг. Ріші вибрав перше, і народився Маркандея, якому судилося померти в ранньому віці. Вважається, що завдяки своїм великим знанням, поведінці і заслугам аскез він став улюбленцем богів, і сам Брахма навчив його Маха Мрітюнджая мантрі, яка давала захист Шиви від смерті. Кажуть, що він молився Шиві, поклоняючись Шивалінгаму. У цей час бог смерті Яма прийшов зі своєю петлею і спробував забрати його. Згідно з деякими джерелами, петля впала на лінгам, а в інших джерелах Яма загордився і заявив, що навіть Шива не зможе завадити йому забрати життя Маркандеї. Тоді Шива з'явився в гнівній подобі з лінгама, щоб напасти на Яму, який просив вибачення, і таким чином Шива отримав ім'я Калантак, той, хто поклав кінець Каалу, смерті Маркандеї, зробивши ріші вічним. Він також з'являється в Махабхараті, де розповідає Юдхіштхірі, як він подорожував після Великого потопу, коли все людство було знищене, і одного разу побачив маленьку дитину на баньяновому дереві, який попросив її увійти в його рот. Коли він це зробив, він побачив різні види Всесвіту та його таємниці, зрозумів нескінченність і попросив випустити його. Цю форму Вішну Балмокунда бачив тільки Маркандея. Таким чином, він благословений як Вішну, так і Шивою. Його прагнення до знання ще раз підкреслює, що наші стародавні ріші були першими вченими, які завжди ставили питання і намагалися знайти відповіді на невідоме. Нехай ріші Маркандея благословить нас знаннями.